Свято першого вересня відзначили у третій школі. Вже за доброю традицією тут побувала і наша знімальна група. На території опорного закладу Бродівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три на святі першого дзвінка було людно. На заході був присутній директор, завучі, вчителі, схвильовані одинадцятикласники та першокласники і їх батьки. Розпочали захід із виконання державного гімну України. Опісля слово надали директору Борису Богдановичу, який зазначив, що ті, хто переступив цьогоріч вперше шкільний поріг, будуть вчитися дванадцять років.
Всі ми прекрасно знаємо, що шкільні друзі – це друзі на все життя. Шановні одинадцятикласники, в нашій державі сьогодні дуже непростий час, в нашій країні йде війна. Наші школи, лікарні, дороги, будинки нищить російський нелюд. Але всі ми думаємо, надіємося, що рано чи пізно буде наша перемога. Настане мир. І, дорогі одинадцятикласники, саме вам треба буде відбудовувати і розбудовувати нашу державу.
Наймолодші школярі, а це першокласники, також долучилися до свята та озвучили вірші.
Рисочки і букви пишу з усіх сил, старанно виводю слова мама і мир. Намалюю небо і жовтий хліба лан. Мій народ могутній, він сам собі пан.
Дрес-код у час повномасштабного вторгнення у дітей був національним. Як хлопці, так і дівчата прийшли у вишиванках та вишикувалися на урочистій лінійці із жовтими та синіми трояндами у руках.
У-у-у, нічого не бійся, в кінці сценарію happy end. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Після виступу випускниць шкільне подвір'я заполонив спільний вальс першокласників та майбутніх абітурієнтів.
Також присутні вшанували хвилиною мовчання тих героїв, які віддали своє життя, обороняючи Україну. Побажав доброї долі випускникам і мирного навчання учням духовний наставник третьої школи отець Роман Біль.
Щоби Господь благословив, щоби ми в переживанні, в тих тривогах роздумували, яким буде той перший дзвоник, яким буде перше вересня. Але Бог добрий, Бог сьогодні світить тим сонцем на всіх нас, обіцяючи нам те сонце, що воно нам засвітить. Буде перемога, війна закінчиться, бо Бог милосердний, Бог добрий, Бог зупинить ворога, бо Бог має над ним перемогу.
Опісля за доброю традицією лунає перший дзвінок. Ми ж бажаємо усім учням спокійного навчання без тривог, а випускникам здобувати вищу освіту у мирній Україні без війни. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.